О! першого серпня дві тисячі двадцять другого року на верхньому ставку сиджу. Поки що сам. Рибаків більше немає. Ось така. Зараз пів на сьому годину ранки, ранку. От сиджу. Тиша. Вон калина цвіте, нахилилася. Терен, терен. Погода гарна. Вчора дощ цілий день був, а сьогодні гарненька погода. Ну, подивимось, що з кльовом буде риби. Вчора я на рибалці не був. Все поки що. Сьогодні прохолодно. Тракторець десь приїхав. Ну, приїхали рибачки. <clears throat> Восьма година двадцять хвилин. Покльовки є, але така малеча, що не знаю. Приходиться відпускати. А що зробити? Вітер почався. Піду, мабуть, на сусідній ставок. Спробую, може там карасики є. А тут карасиків немає. Плотвичка ловиться дуже, дуже маленька. Дуже. Мабуть, спробую на тому ставку, на нижньому.